стосовно успіху в житті і як саме він вимірюється. Справа в тому, що в нашому суспільстві склалося багато шаблонів, які пояснюють успіх в житті е, якимись певними досягненнями, е, займати певну високу посаду, отримувати значні фінансові ресурси в своє особисте розпорядження, досягати якихось шалених цілей, мати е, цілий парк автомобілей, е, квартиру на Печерську, а то і три, і будинок під Києвом. Все умовно, звісно. Ось, але е, чи можна бути такій людині успішній, якщо вона має е, смертельну невиліковну хворобу? Або ж чи, чи вважається така людина успішна, якщо вона втрачає своїх дітей е, в, якійсь, в якомусь трагічному випадку? Чи може бути така людина успішна, коли вона виявляється банкрутом або е, великим корупціонером, і е, за це її судять, і вона відбуває е, покарання в колонії? Чи є це успіх в житті взагалі? Я думаю, що це не успіх. Думаю, що ви вважаєте приблизно так само. Так, це були у людей певні досягнення, люди чогось досягли, але це не справжній життєвий успіх. Справжній життєвий успіх – це коли ви йдете своїм шляхом, ви робите те, що вам подобається, те, до чого лежить ваша душа, і при цьому ви відчуваєте щастя. Стабільне щастя можете відчувати. Оце дійсно справді успішна людина. І неважливо, ким ця людина працює, скільки вона має грошей на своєму особистому рахунку. Але якщо ця людина на своєму місці в житті, якщо вона здатна відчувати щодня радість і щастя, справжні, не дофамінові якісь від покупки чергової автівки, а справжню радість від свого існування, від того, що відбувається в її житті, від себе, від своїх близьких, від своєї сім'ї найближчих. От в тому, в цьому випадку можна вважати, що людина дійсно живе успішне життя. Тож не плутайте перше з другим і вмійте правильно зрозуміти, що таке дійсно успіх людини в її житті. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за ваші лайки, за підписки на канал.